Конституция. В чому суть Конституції і її роль в нашому житті? Ми в вашій школі перший раз. Вона нам дуже сподобалася. Відчувається, що ви її любите. На першому поверсі, коли ми проходили, я бачив стенди із державною символікою. Я побачив там стенд, присвячений гербу, присвячений гімну, присвячений прапору України. Але там ще є четвертий стенд. На ньому зображена така книжечка. Конституція України. Вона дуже невеличка, дуже компактна. Є Конституція країни, які, ну, такі, такі газбухи, товстенні. У нас Конституція компактна, і головне, що от її можна мати в сім'ї, вона недорого коштує. Але на неї можна посилатися, коли ти в суд подаєш заяву. Тобто вона Конституція прямої дії. Для мене головне зараз сьогодні вам пояснити не просто, що, що таке Конституція, а головне, яку роль вона грає в нашому житті. Чому ми її повинні і знати, і поважати, що вона для нас є цінність. І наші хлопці на фронті, вони віддають своє життя не лише за незалежну Україну, вони віддають своє життя ще і за оцю маленьку книжечку, за Конституцію. Тому що незалежна держава повинна жити по певним правилам. А ці правила нашої незалежної держави, вони в цій Конституції всі зібрані. Найголовніші правила. А вже потім, вже потім кожне правило Конституції, воно вже реалізується в величезних кодексах, там, кримінальний кодекс, житловий, сімейний кодекс, цивільний кодекс і так далі, так далі, так далі. Но головне, наші права і е, державний устрій України, він міститься саме в Конституції. Коли м, приймалася Конституція в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, то тодішній президент України Леонід Кучма, він сказав на урочистостях з цього приводу, що нарешті Україна отримала Конституцію. Це все одно, що людина отримала свій перший в житті паспорт. От як для людини паспорт є свідченням особи, так для держави свідченням її особи, тобто відповіддю на те, яка вона, які думки, який портрет цієї держави, це міститься все в Конституції. І зараз ми спробуємо показати ролик, присвячений е, питанню, що таке Конституція. Я включаю, а далі ваша увага.
Гаразд, перш ніж говорити про те, що таке Конституція, давайте з'ясуємо, навіщо вона нам взагалі потрібна. Для початку розглянемо, які основні речі необхідні кожній людині для існування. До них належать право голосу в питаннях, що визначають її долю, матеріальний добробут, їжа, житло, освіта тощо.
Безпека та захист від насильства і дискримінації, а також визнання та повага до людей та спільнот. Щоб задовольнити ці потреби, люди створюють уряди та наділяють їх владою, щоб ті діяли для загального добробуту. Та проблема полягає в тому, що хоча влада потрібна уряду для виконання покладених на нього функцій, історія вже не раз показувала, що необмежена влада породжує корупцію, диктатуру та гноблення. Щоб влада була порядною, потрібні вільні, чесні та регулярні вибори, які надають можливість людям вирішувати, кого наділити владою, а кого позбутися. Однак потрібні правила, котрі б гарантували, що переможці виборів будуть використовувати отриману владу на благо народу, поважаючи та захищаючи його інтереси, а не заради власних цілей. Демократія трохи подібна до футболу.
Цікава думка.
В обох випадках мають бути судді та правила, що діють для всіх. Конституція – це зведення таких правил. Конституція – це не просто звичайний закон, а найвищий. Він визначає та встановлює державний устрій і порядок, правила створення і запровадження інших законів. Конституція наділяє уряд владою. Змінити її важче, ніж звичайні закони. Це потрібно, щоб запобігти вседозволеності влади. Як і у футболі, було б нечесно, якби переможці могли довільно змінювати правила, а демократичний уряд не буде належним, якщо матиме можливість за бажанням виправляти Конституцію. Конституція – це наче вудила, що стримують владу уряду, щоб народ керував ним, а не навпаки. Саме тому люди, що намагаються створити нове, краще суспільство, насамперед пишуть нову конституцію. Так вчинила Норвегія в тисяча вісімсот чотирнадцятому році, Індія у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому, ПАР у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому, Колумбія у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Майже всі країни світу використовують конституції для встановлення правил використання влади. З іншого боку, перше, що роблять вожді незаконних переворотів, скинувши демократичний уряд, переписують конституцію країни. Адже вони не хочуть, щоб будь-що обмежувало їх можливість керувати за допомогою сили. Таким чином, Конституція організовує і обмежує владу. Але як вона це робить? Є декілька способів. Одним із них є поділ влади між різними політичними інституціями. Наприклад, президентом і прем'єр-міністром. Або двома палатами.
Законодавчого органу або різними рівнями управління – національними, регіональними, обласними, районними та місцевими. Конституція визначає владу цих органів та які зв'язки існують між ними. Вона також забезпечує зміну владних осіб. Якщо нам не сподобається робота якогось урядовця чи партії, за кілька років ми зможемо обрати нових. Завдяки цьому жодна особа, партія чи інституція не може отримати забагато повноважень і залишатись при владі задовго. Дуже важливо чітко розділяти політичні інституції, наприклад, парламент і уряд, які вибираються народом, і постійні нейтральні державні структури – суди, поліцію, армію і державний апарат. Конституція також обмежує владу, визначаючи, що уряд може і має робити, а що ні. Наприклад, конституційні права встановлюють, що ніхто не може піддати вас тортурам чи катуванню, ув'язнити вас без належної причини чи порушити ваше право на свободу самовираження. Інші положення можуть зобов'язати уряд забезпечити ваші основні потреби, такі як надання освіти, охорона здоров'я, санітарія та житло. Конституції захищають не лише більшість, а й меншості чи маргінальні групи. Їхню безпеку, право на захист ідентичності і культури, право бути представленими в уряді. Більшість конституцій також сприяють творенню нації, адже символізують єдність народу та відображають його ідентичність.